Російський безпілотник типу «Шахед» влучив у школу в Ромнах. Сталося це о 10:05. Внаслідок атаки травмувалися 4 працівники школи. Вони перебувають у лікарні. Загинули 4 працівники освіти.
Близько 14-ї години з-під завалів школи дістали четверте тіло загиблого. Таким чином загинуло 4 людини. Це директорка школи, її заступниця, секретарка та бібліотекар.
За повідомленням військової адміністрації, директорці закладу був 51 рік, її заступниці 33, секретарці 41 та 42 бібліотекареві.
Були на роботі, працювали, коли почули, що почало гудіть, стріляти, ми бігли в школу і, виходить, трошечки не добігли до того місця, де вдарило.
А яка? Я не знаю. Ти знаєш, яка в неї сумка? Я ж не. Ну ти, в общем, тоді сама забереш, бо я не знаю.
Нас трохи присипало, а ті працівники, які залишились в школі, то вони там.
Їдь отут за автобусом, всі речі лежать.
За півгодини до влучання на Сумщині оголосили повітряну тривогу. У повітряних силах повідомили про загрозу застосування ударних безпілотників. За словами голови Роменської районної військової адміністрації Дениса Ващенка, на момент оголошення тривоги в школі перебувало 19 людей.
Або не захотіли виходити самостійно, ну це ж вже не вина. У нас, по суті, загального розпорядження про дистанційну роботу я, як керівник району, не видавав такого розпорядження. Міський голова, чи департамент освіти, чи відділ освіти, я так розумію, у нас не було переходу просто на дистанційну форму. Після оголошення тривоги основна маса людей вийшла на вулицю, залишилось тільки 4 чоловіка по нашим даним, ті, що вдалося попрацювати.
Чи є укриття в цій школі?
Так, укриття є, гарне обладнане укриття. Ми зараз оглянули укриття, воно, в принципі, все ціле. Укриття таке завалене, один запасний вихід.
А чи хтось ним скористався з тих, хто тут?
Ні, укриття пусте.
На місці влучання працювали 80 співробітників Міжрегіонального центру швидкого реагування Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Спочатку обстежили піротехніки, забрали все до кучі лежить, он там этот, шахед чи Герань-2. Деталі зібрали для слідчих органів, пускай подивляться і зафіксують свій такий вчинок, ганебний вчинок Російської Федерації по відношенню до нас, до українців. Особливо в канун 1 вересня.
О 14:30 пошукову операцію на місці події завершили, продовживши розбирати великогабаритні завали. З родичами загиблих працюють поліція і психологи.
Буквально там через 20-30 хвилин ми вже були тут на місці, організовували свою палаточку і надавали допомогу родинам, ну, родинам загиблих. На той час спочатку було дві загиблих особи, потім ми знайшли ще одну. Ми стараємося їх відволікати. Я особисто їх всіх почти знаю, і це у нас є теми для спілкування, я відволікаю їх просто від цієї теми і потихеньку підготавлюю.
У цій школі на початок навчання 1 вересня чекали 176 дітей.
Більшість батьків хотіли очну форму навчання. Ми проводили опитування в усіх школах, не тільки в цій, а взагалі більшість батьків в нашій громаді хочуть очну форму навчання. Ми їх розподілимо обов'язково за бажанням батьків. Ми робимо опитування батьків, в якій школі вони хочуть продовжити навчання.
У Сумській обласній прокуратурі почали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. У Роменській громаді від сьогодні оголосили триденну жалобу за загиблими. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.